Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо подорож Карпатами по маршрутах чорногорського хребта. У попередньому відео ми дійшли від стоянки до озера Несамовите, де розпрощалися з нашими новими товаришами. Сьогодні на вас чекає шлях від озера Несамовите в сторону гори Піпіван. Біля озера Несамовите ми розпрощались разом з Сидом та Іваном, з якими рухались від вершини Говерли, аж до озера Несамовите. Хлопцям потрібно було звернути в сторону Гори Шпиці, а ми починали рух в сторону Попа Івана. Такі моменти в походах насправді досить сумні, бо ти звикаєш до нової компанії, і прощатись з нею зовсім не хочеться. Ми рухаємось далі. Від озера Несамовите до попа Івана близько 11,5 кілометрів. Тож ми вирішили рухатись з максимальною швидкістю, аби встигнути дійти до заходу сонця. Також погода почала сильно псуватись, тож ми ставили під сумніви подальше пересування хребтом. Все тоді удачі. Не, не прощаємося, напевно, якщо ви на піпі ван. Ну, Просто так, коли... Думаю, не догонять. Догонять, коли так, ми тут із... зараз з вами. Ви на гору чи куди? На гору. Ми, ми щас того горку направо. Отам буде знак. І не будете до піку їздити. Ми направо до трасу. Так, да, і тоді на піпі ван. Ми, P -P мабуть, по там до вас. Ага. На піпі вані будете сьогодні? що що? хмарам? Можна на увазі хмари. Обходимо гру ребра вдоль траверса. Насправді йти сюди набагато простіше, ніж кожного разу підніматися в горку. Ми трошки читиремо, тому що нам сьогодні треба пройти 12 кілометрів. Ми не вивеземо їх, якщо будемо підніматися на кожну гору. Єдиний варіант це реально траверсами ходити. О вони. Тільки чекай, чекай. О, двоє. І зараз ми рухаємося доль Бербенескула. Одна із найвищих. Е, також гір. Та. Вона молодена. Вона найшвидше, так? Тобто вона може обігнати Так Буде новий баян. На піпівані дивись, також сніг лежить. Думаєш? Отже, друзі, обсерваторію вже видно. Ми на прямому маршруті до Піпівана. Туди залишається напевно 7 кілометрів. Зараз ми подивимося, як, як ми себе будемо почувати в плані фізичної. В плані фізичному, тому що морально то ми ще готові йти. А от фізично ножки трошки поболюють. Тут все оці камні мішають нормально йти. Проходимо ось такими горами. Більш згадують рівнини, але під невеличким нахилом. Біля бребенескула ми вирішили зробити великий привал та приготувати їжу. Сили вже в той момент почали нас покидати, і їх потрібно було поповнити. Неподалік озера ми знайшли чудове місце, де нема вітру, та сіли відпочити. Отже, сіли ми на привал на 5 хвилин і будемо рухатись далі, тому що нам сьогодні до 9-ї години треба встигнути, як мінімум піднятися на пійпіван. Спуститись треба буде по-любому, бо кілька початки немає а на піпівані. Так. Думаємо в колибу гірську спуститись. Але чи ми туди встигнемо дойти, то вже інше питання. Будемо розбиратися по ходу діла. Гречка. Гречка. Це є добре. І дайо. Все ріна. О, то є файно. А... То є фест. А так Отак взагалі добре. Трошки шию спалив. Прохладно. І коліна. Вона така а -а. в рюкзаку так зимно, я не знаю, як будто у холодильник. Вона яка вона. Як з морозильника. так. Хоч маніту. Отже такий вид в місці, де ми привалилися. Я поставив кип'ятитися воду. Зараз варимо гречку і можливо навіть плотніше поїмо з якимось біч пакетом. Щоб відправитися далі, тому що до піп Івана ще ого-го. Його звідси не видно, він за ось цією горою. Гречка ну, довго вариться. Хвилин 20. На маленькому вогні. Ми стаю, в дошик вирізали ковбаси. Ага. Давали ото її тушонки. Тобто здава. Один дошик з'їв і все, я вже більш люд лізе. Ото знаєш, є от такі, типу, охотничі ковбаски, але запечатані. Так. І її По кругами нарізати. Тільки mm? ті, ті ковбаски кругами нарізати. Ну так? Ми палик там маленький, буде вкусно. Mm? Ну як тобі сказати? Вон ще одні дощові стовби. Трошки вище, я думаю, його Отже, друзі. Далеко від нас, можливо, в кілометрах 15-20 падає дощ. Ми якраз йдемо в ту сторону і я думаю, що це буде печально, якщо нас накриє, але нічого з цим не поробиш. Ні. Тепер ми на фінальному... Шляху до Піп'ївана, Але сьогодні ми наверх не будемо заходити от вона. Хто? То короткочасний дощ. Ти, мені здається нам через верх. Я не знаю, зараз побачимо. Так. Яквіт іде в балаклаві, у нього і лице і все спалило сонце. Ми на 2 два... кілометри ближче до сонця, тому нас випалює. Мені це не подобається. Розсосується потихоньку. Це Оце кордон доща, бач. Оця струя. Якщо нам тут так тяжко, більш-менш, то на прямій було б взагалі файно. Я думаю, воно все одно якось в обхід буде. Доправить, да? так? Нагору підтримаємо. Де є теж. Цілком вірогідно, що просто чуть-чуть вище, але не до самого верха треба підніматися. Зараз ми все побачимо, як вона заверне. так там побачиш, тут та. не може проходити. Я думаю, що Не було б видно влетатися після брати куля. До озера скільки тут пройти шкільні бойвання. кілька кілометрів. Показався піпіван прямо попереду нас. Якщо з Говерли було видно тільки обсерваторію і верхушку, то зараз видно абсолютно всю гору. І вона досить, досить сильно відрізняється від цих інших, бачите, вона така темновата, на відміну від тої, що вона. Тому недаром на дошках пишуть ще чорна гора. Висоті вона майже як Говерла, так? Ага. Можливо. якої? Можливо. Головне, щоб каміння не було під ногами. теж можна воду набрати. Можна. А ми вже набрали. Йдемо. Почуть? Яку та й огонь дихають. Погано. <звук> <та>. погано. <звук> Вечором погода таки зіпсувалась. Правда, нам щастило. І дощ виявився короткочасним. Я можу доставати камеру. Фотку зробити. А, ну да. Блин. Сталася цікава ситуація. Сталося цікава ситуація. На полянці з'явилися грибки. На галявині з'явилися фіолетовий і зелений гриб. Ой, блін може не буде? Ну він же майже перестав. він під'їбав. Да. Він ще може повернутися. Думаю, те, що пройшов вже не повернеться. Отже, трошки дощ нам піднасолив, але ми не розчаровуємося в поході. Йдемо зараз в сторону гірської колиби. Там і заночуємо, тому що зараз ставити палатку на мокрий ґрунт не варіант. Ми настільки спішили в гори, що позичили палатку за день до походу. І вона виявилася однослойна Тобто ми в ній спали. Там вже від нас конденсат був. Що буде, якщо ми попадемо під дощ, то вже інше питання. Отже, ми знаходимося на горі Дземброня. За сьогодні ми прийшли вон звідти. Аж з тих країв. Гори насправді тут завертають. Сам піпіван перед нами знаходиться. Буквально в декількох кілометрах, може в трьох або чотирьох. Вона вже видно обсерваторію на самому верху. І ми знайшли групу туристів, до яких зараз будемо спускатися. Вон стоїть машина, я першим ділом її запалив, коли ми вийшли на поляну. Не дивлячись на те, що ми вже були коло підніжжя гори Піпіван. Вже було досить пізно, тож ми вирішували, де нам потрібно заночувати. У декількох кілометрах я запримітив гірську колибу. Тож, після невеликої суперечки, де нам краще заночувати, ми все таки обрали колибу. така дорога до, до тої колиби. ще й камні скоріше за все слизькі слизькі? А? Холодна вода? Що таке? Холодна вода така. Йо! А камні слизькі? Близькі камні? Так. Отже, знаходимося в колибі лісовій. Це щось на кшталт домі колісника в Чорнобильській зоні, тільки набагато ширше. Також є буржуйка, нею зайнявся, розпалив, трошки чи діє, але, речі, треба просушити. Ріквід вже лежить у спальнику. Ну і от таке місце. Детальніше я вам покажу все завтра. А зараз, друзі, хочу сказати вам добраніч. Для вас це лише секунда, для нас це ціла доба. Отже, добраніч. Цьому відео добігає кінця. Я сподіваюсь, воно вам сподобалось і ви оціните його лайком та коментарем. А я з вами ненадовго прощаюсь. Біля мікрофону був, як завжди, мішання. Я бажаю вам мирного неба та благополуччя. Всім удачі та па-па!